Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Боже, я вітаю всіх вас з Днем Незалежності, з найбільшим державним святом, святом, яке найбільше приближене до церковного святкування і для самого задуму Божого. Господь Бог нас задумав зробити свобідними, дав нам розум і вільну волю, і Бог нам гарантує свободу. А для чого нам дав заповіді Божі? Щоб ми через свій непослух не потрапили в залежність, щоб зберегти нашу свободу. Тому День Незалежності – це особливе свято. Це свято, коли ми святкуємо свою самостійність. То, що Господь Бог найбільше цінить людині, це особистість, яка стає перед Богом, яку Господь Бог оцінює не через те, що хтось там його сюди привів, чи хтось його там щось навчив, а то, ким я є перед Богом. Бог хоче бачити особистість. Але ми об'єднані в спільноту, бо люди покликані жити в спільноті. Бо Царство Боже – це є спільнота спасенних людей, яких Бог собі вибрав. Спільнота. І на землі ми вчимося жити в спільноті. І своїм спільним життям показуємо Богові, чи ми здатні жити в спільноті. І тому День Незалежності – це той день, коли ми, здобувши свою незалежність, а що, а то що то значить? То значить, що ми самостійно можемо будувати свою внутрішню політику. Ми самостійно, самі від себе будемо будувати зовнішню політику. Ми маємо свій герб, ми маємо свій прапор, ми маємо свою грошову одиницю, ми маємо свою конституцію, ми маємо свою територію, яка визнана в Організації Об'єднаних Націй. І цілий світ визнає Україну, але в тих межах, кордону яких вона є. Так, сьогодні ворог зайшов на нашу землю. Так, він свої получить. Але завдяки цій боротьбі, цього випробування, і ми стали нацією. Нація – це є об'єднання тих, що є, мають спільного, тих спадщини нашої історичної, спадщини нашої культурної, наша мова, наша пісня, наша віра. Народ, який завжди був віруючим народом, народ, який завжди був трудолюбивим народом. Це те, що робить нас нацією. І сьогодні ми засвідчили цілому світові, що Україна – це великий народ.
Ми десь там була якась двадцять сьома армія, десь там рахувалася. Росія себе рахувала другу армію світу. Тепер вона друга армія в Україні. Українська перша. <laughs> Ну, бо тому що, знаєте, це є народ великий. Я пишаюся з вами, українці. Хто ще не має повноцінного відчуття, що він українець, не переживайте, маєте час. Ми скільки років боролися за свою незалежність. Ми скільки поклали людських, людських життів на, на той вівтар Божий, вівтар слави України. І мені не раз скажуть, що навіть вчора мені написали, що отець, недобре казати слава Україні, е, ще, слава Зе Се У, а тільки слава Богові. Діти мої, ви хочете відділити Україну від Бога? Ви хочете відділити Зе Се У від Бога? Богові Боже, кесарю кесареве. Я не почитаю Зе Се У як ідолопоклонство. Я не почитаю Україну як ідолопоклонство. А я почитаю Україну, яка любить Бога, яка вірить у Бога. І для того, щоб ця Україна була, багато хлопців поклали своє життя. І коли я кажу «Слава Україні!», цілий світ має відповісти «Героям слава!» Тим, що полягли, поклали своє життя за віру, за Україну. Хтось так би хотів, щоб цього не було. Слава Україні і героям слава! Ми вже є! А слава Зе Се У на кожному кроці, бо тому що це ці хлопці, які засвідчили цілому світові, що таке Україна, що таке незалежність. Слава їм, слава Зе Се У! І Господь Бог, бачачи це об'єднання, заради Бога, ми не об'єдналися, щоб якомусь ідолу поклонятися. Ми об'єдналися, щоб Бога свого славити, який сотворив небо і землю. І Бог тішиться нами, об'єднаними любов'ю, об'єднані молитвою. Оце є слава, велична слава. І тоді повноцінно я можу сказати слава Ісусу Христу, бо тому що Він є той, який прийшов нас спасати. Він нас навчив прославляти один одного. Він був розіп'ятий на хресті. І кров текла по хресті. І мама стояла під хрестом. І Іван Богослов, і учень його любимий, стояв під хрестом. Плакали. Бо це була жертва. І ми сьогодні плачемо, бо це є жертва. Ми втрачаємо наших синів і дочок.
І я через день, кожен день на похороні. І я дивлюся в обличчя цим людям. І я дивлюся в очі матерям, які через сльози мене не бачать. Я дивлюся на цих діточок, якому останній був похорон. Прийшли на похорон тільки діти. Семеро дітей. Шість прийшло, один не приїхав чи не доїхав. А більше нема кому. Мами нема, маму вбили. Та, тато загинув, лежить у гробі. Діда, баб, нема нікого. Вони сироти, кругленькі. І стоять бідні з тим таким квіт, квіточками купили по дорозі, які могли, такі купили. Дуже скромний. І плаче, що навіть не видить мене, точно не видить. І я дивлюся на цих діточок, які стоять коло, коло свого тата. Остання надія, яка в них була, це був тато. І він міг не йти воювати, бо їх семеро, шестеро неповнолітніх. Але він пішов, щоб для них копійку принести, щоб, якщо він загине, щоб діти хоч щось мали. Так, може, і не думав. Але він знав, що в нього є діти, і їм треба допомагати. І тут він у гробі лежить, а діти навколо стоять. Де ще може бути більша жертва? Яка може бути більша жертва від жертви людського життя? І тому, любі мої українці, цінуйте, шануйте цю славну нашу націю. Долучайтеся до неї з гордістю. І не смійте позорити ім'я українця. Будьте чесними, будьте справедливими, будьте толерантними до всіх, кого бачите, кого зустрічаєте, особливо на, на нашій території. Ми маємо показати цілому світові, що це країна, яка приймає в обійми кого хочеш. Хто до нас приходить з миром, з любов'ю, з добротою, ми всіх приймаємо. Але якщо прийде до нас агресор, ми всі стаємо в строй і, і показуємо, що це наша земля, це наша країна. Я пишаюся, що я українець. Я тішуся, дякую Богові, що я в Україні можу сміло прославляти Ісуса Христа, де є свобода всім релігіям. Я пишаюся цією державою. І тому сьогодні, в День Незалежності, Господи Боже, благослови президента, Кабінет міністрів, наше військове керівництво, наших воїнів у цей день, в День Незалежності. Дай їм, Господи, сили відваги. Заплати, Господи Боже, за ті всі великі жертви, що склала Україна.
Прийми цю велику жертву, чисту жертву, щиру жертву. І воздай кожному по ділах його. Справедливість хай буде захищена, зло нехай буде покаране. З днем народження України, з Днем Незалежності славної держави. Українці, люблю вас, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!